З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Мені сорок сім, і останнім часом я переживаю емоційну кризу. Коли я захворіла, мій чоловік покинув мене заради іншої жінки, але щойно він дізнався, що я одужала і розбагатіла, спробував повернутися. Усе почалося рік тому. Я зомліла в офісі, і мене забрала швидка. Після багатьох виснажливих обстежень мені поставили серйозний діагноз – інфекція печінки. Лікарі сказали, що без належного лікування я можу померти. Тоді мій чоловік Джейк був на конференції в іншому місті. Я не хотіла лякати його телефоном, тож вирішила розповісти все, коли він повернеться. Коли він приїхав і побачив мене блідою та хворою, я все йому розповіла. Він був шокований, але я не відчула від нього тієї теплоти, яку чекала після такої новини. Він не був холодним, але здавалося, що він більше розчарований, ніж засмучений чи наляканий, ніби я сама винна в своїй хворобі. Я зосередилася на одужанні, налаштувалася позитивно, але мені ставало дедалі важче поєднувати роботу і турботу про здоров'я. Лікарі порадили кардинально змінити харчування і спосіб життя. З новим розпорядком мені було складно працювати, але я старалася, як могла. Тим часом я помічала, що Джейк віддаляється. Коли я хотіла близькості, він казав, що мені треба відпочити, або скаржився на втому. Це мене тривожило, і я спробувала з ним поговорити. Він сказав, що просто переживає через мою хворобу, але я в це не вірила. Людина, яка хвилюється, не відштовхує партнера, а він саме це робив. Щоб відволіктися від стресу, я поринула в роботу. Я так занурилася в справи, що інколи пропускала їжу чи забувала про ліки. Звісно, це позначилося на моєму стані, і я знову серйозно захворіла, потрапивши до лікарні. Цього разу Джейк бачив, через що я проходжу. Він доглядав за мною, але коли мене госпіталізували на тиждень, лікар прямо сказав, що якщо я не почну серйозно ставитися до здоров'я, ситуація вийде з-під контролю. Мені порадили взяти відпустку і відпочити, бо робота лише погіршувала мій стан. Але відпустка була для мене неможлива. Я працюю в компанії, яка належить моїй близькій подрузі. Вона заснувала її ще в коледжі, і коли запросила мене приєднатися, я спочатку вагалася. Та через п'ять-шість років її бізнес почав приносити хороший дохід, і вона запропонувала мені високу посаду з гарною зарплатою. Я погодилася і відтоді сприймаю компанію як свою, відчуваю відповідальність за її розвиток. Я керую важливим напрямком бізнесу. Я трохи відпочила, але незабаром повернулася до роботи. Одного разу я обговорювала свої аналізи з лікарем по телефону, і моя подруга випадково це почула. Вона розлютилася, що я приховувала хворобу і продовжувала працювати на знос.
Вона наполягла, щоб я взяла відпустку і відпочивала, поки не одужаю. Я розповіла їй, що, можливо, ніколи не зможу повернутися до роботи, тому хочу працювати якомога більше, щоб забезпечити наше з Джейком майбутнє. Я не ділилася цим із ним, але відчувала, що моє здоров'я погіршується. Я хотіла заробити достатньо, щоб він міг жити звично, як раніше. Моя подруга запевнила, що якщо зі мною щось станеться, вона подбає про фінанси Джейка. Це стало для мене полегшенням, але я не хотіла її обтяжувати. Вона наполягла на шестимісячній відпустці без скорочення зарплати, дозволивши працювати з дому, якщо захочу. Я повернулася додому і сказала Джейку, що з завтрашнього дня не ходитиму на роботу. Не встигла я все пояснити, як він одразу запитав, чи мене звільнили. Я з сарказмом відповіла, що так, через погіршення здоров'я, щоб розрядити ситуацію. Його перша реакція була «Ти помираєш?» Це розбило мені серце, як він міг бути таким бездушним. Я вирішила підіграти і сказала, що не знаю, скільки мені лишилося, може шість місяців, а може й менше. Я думала, він розплачеться чи хоч якось покаже емоції, але він був холодним. Він лише запитав, як він впорається з фінансами, адже в нас немає достатньо заощаджень, щоб забезпечити його. Він сказав, що я давно мала піти з компанії подруги і знайти роботу за кордоном, де платять більше. Тоді б у нас уже було достатньо грошей, і він міг би жити нормально. Його не хвилювало, що я помираю, а те, що я помираю бідною і нічого йому не залишу. Я хотіла заспокоїти його і розповісти про свою частку в компанії, яка забезпечила б йому гідне життя, але стрималася. Мені стало цікаво, що він робитиме далі. Я не згадувала, але коли ми досягли першої великої мети в компанії, я отримала значну частку. На сьогодні її вартість близько одного мільйона доларів, і вона зростає з розвитком компанії. З того моменту наш шлюб фактично завмер. Усі розмови стали формальними, Джейк навіть не питав про моє здоров'я. Я помічала, як він іде зранку, повертається пізно ввечері, часто їсть поза домом. Він працює фітнес-тренером у спортзалі, але не весь день, тож це мене тривожило. Я зосередилася на здоров'ї, але минулого місяця Джейк підійшов і запитав, коли ми розлучимося. Мій світ зруйнувався, розлучення – останнє, з чим я хотіла зіткнутися в такому стані. Я не могла знайти слів. Він сказав, що в цьому немає нічого дивного, йому ж треба жити далі, і чим раніше він почне нове життя, тим краще. Я з сарказмом запитала, чи знайшов він мені заміну. Він кивнув і сказав, що так, це жінка, з якою він давно знайомий, але тепер почав бачити в ній партнерку і ходити на побачення. Я не могла описати, що відчула.
Усередині все обірвалося, я зрозуміла, що мій шлюб був фікцією. Я обговорила все з подругою, і вона порадила прибрати Джейка з моїх спадкоємців. Я виключила його з усіх документів, включно з часткою в компанії. Він нічого не знав про мою частку, бо я хотіла зробити йому сюрприз на пенсії. Як добре, що я не розповіла раніше, інакше він би прикидався заради грошей. Оновлення перше. Всім привіт. Дякую за добрі слова і підтримку. Я рада, що збрехала Джейку про смертельну хворобу і побачила його справжнє обличчя. Інакше все моє життя було би брехнею. У нас немає дітей, мої батьки померли кілька років тому, є брат, але ми не дуже близькі. Усе, що я мала, автоматично перейшло б до Джейка. Я так старалася заробити для нього, щоб він мав усе, а він так зі мною вчинив. Спочатку я намагалася його ігнорувати і зосередилася на здоров'ї. Записалася на фітнес, як радив лікар, дотримувалася дієти, бігала, робила все, щоб одужати. Але прогрес був повільним, бо присутність Джейка все псувала. Я не могла дивитися, як він збирається на побачення, повертається п'яним. Ми майже не розмовляли, інколи він глузливо питав, чи дієта продовжила мені життя на кілька днів. Очевидно, це були злі жарти. Я вдавала, що мені байдуже, але це зачіпало, усе це гальмувало моє одужання, а може навіть погіршувало. Моя подруга запропонувала переїхати в невелику квартиру на верхньому поверсі нашого офісного будинку, де ми раніше відпочивали після роботи. Там одна спальня і маленька вітальня. Я погодилася, бо вдома мене душила атмосфера. У новому місці я відчула полегшення, могла гуляти офісом, бачитися з колегами, залишатися зайнятою. Тиждень у новій квартирі пішов мені на користь. Коли я збиралася переїжджати, Джейк спитав, чи назавжди я їду. Я відповіла, поки не закінчиться розлучення. Він більше не дзвонив, лише залишив голосове повідомлення, коли отримав папери про розлучення, подякувавши, що я його відпустила без проблем. Розлучення пройшло гладко, бо мені не було за що боротися, хоча насправді було, але він про це не знав. Будинок, у якому ми жили, орендований на десять років, залишилося півтора. Я вписала Джейка в договір, щоб він міг там жити безкоштовно. Я сказала, що витрачу заощадження на свої останні дні. Зараз я зосередилася на правильному харчуванні і тренуваннях. Я почала підключатися до важливих робочих нарад із квартири, щоб зайняти себе. Останнє обстеження показало покращення, і я не можу бути щасливішою. Раніше я думала, що не проживу довго, але тепер дивлюся в майбутнє з оптимізмом. Напишу, якщо щось зміниться. Оновлення друге. Всім привіт! Дякую, що цікавитеся моїми справами. Розлучення завершено, я дозволила Джейку жити в будинку до кінця оренди. Я забрала лише найнеобхідніше, решту відправила на зберігання. Коли прийшла за речами, там уже жила його нова дівчина. Вона повільно підійшла і сказала, що їй шкода чути про мою смертельну хворобу.
Я просто всміхнулася і відповіла, що не знаю, скільки мені лишилося, може, кілька місяців. Я була спокійна, можливо, тому що відпустила ситуацію, а може, мені було приємно, що хтось інший узяв на себе цього зрадника. Щодо здоров'я, мені набагато краще, почуваюся здоровішою, ніж будь-коли. Життя в офісі допомогло, адже я могла працювати, коли хотіла. Зараз, коли здоров'я стабілізувалося, я планую продати частину своєї частки в компанії, щоб налагодити життя. Шукаю будинок, бо п'ять місяців в офісі забагато. Моя подруга каже, що можу залишатися скільки захочу, але я не хочу зловживати її добротою. Нещодавно мені написав чоловік з незнайомого номера, представившись чоловіком нової жінки Джейка. Він попросив про зустріч, і я погодилася. Під час розмови він поцікавився моїм здоров'ям і здивувався, що я не вигляжу смертельно хворою. Я запитала, що він знає про мене і навіщо прийшов. Він розповів, що його дружина зраджувала йому з Джейком протягом двох років, але ретельно це приховувала. Коли моя хвороба стала відома, а я віддала Джейку будинок, вона покинула його і переїхала до Джейка. Я була шокована. Джейк не просто знайшов заміну через мою хворобу, а зраджував мені давно. Цей чоловік був пригнічений. Він розповів, що його дружина отримала спадщину від батька, і Джейк, мабуть, зацікавився нею через гроші. Йому було близько шістдесяти років, у нього є дорослі діти. Він хотів повернути свою дружину і зберегти стосунки, тому шукав моєї допомоги. Я не засуджувала його вибір, він боявся залишитися самотнім. Я розповіла правду про своє здоров'я і про те, що будинок орендований. Його очі загорілися, я зрозуміла, що він планує зробити. Наступного ранку мій телефон вибухнув від дзвінків і повідомлень Джейка. У голосових він кричав, чому я збрехала про здоров'я і приховала свою частку в компанії. Його паніка була до смішного жалюгідною. Потім він прийшов до мене в офіс, але я попросила секретаря затримати його на пару годин. Знаю, це звучить підло, але я насолоджувалася його нервозністю. Кілька місяців тому я сама жила в такій же тривозі, спостерігаючи, як він іде на побачення і повертається п'яним. Коли його впустили, він увірвався до кабінету і повторював те саме, що в повідомленнях. Я слухала, насолоджуючись його злістю, вона йшла не від любові чи болю, а від відчаю. Я запитала, як довго він мені зраджував. Спочатку він брехав, що це почалося після мого діагнозу, але я знала правду. Я натисла, і він зізнався, що зраджував два роки. Я спитала, чи був він зі мною заради грошей.
Він заперечував, але потім розплакався і почав благати повернутися. Сказав, що думав, ніби в нас немає заощаджень, і коли дізнався, що його нова жінка отримала спадщину, переключився на неї. Вона не хотіла кидати свого чоловіка, поки Джейк не довів, що він не просто мисливець за грошима. Тоді він запропонував їй будинок, якщо вона залишить свого чоловіка і буде з ним. Але той чоловік, з яким я зустрілася, розкрив його плани. Я всміхнулася і попросила Джейка піти. Він пропонував повечеряти разом, казав, що ми можемо почати спочатку, що в нього немає до мене претензій. Я відмовилася і пригрозила, що зараз викличу охорону. Немає нічого приємнішого, ніж бачити його приниження після всього, що він зробив. Оновлення третє. Привіт, друзі, я щаслива писати це оновлення. Я повністю розлучена, скинула майже десять кілограмів завдяки новому способу життя. Я була так зайнята зароблянням грошей для Джейка, що забула про своє здоров'я. А він кинув мене, щойно подумав, що я помираю. Після нашої зустрічі чоловік, чия дружина пішла до Джейка, розповів їй, що я одужала і маю частку в компанії. Він також розповів їй, що будинок орендований. Дізнавшись правду, вона відчула себе обманутою, адже Джейк приховував, що був зі мною заради грошей, а потім переключився на неї через спадщину. Вона не дозволила йому заволодіти її грошима, які призначалися її дітям. Я не знаю, як зараз у них справи, ми більше не спілкуємося. Я питала його, як він зміг пробачити зраду, але він не хотів говорити про особисте, тож я не наполягала. Джейк намагався відновити наші стосунки, дзвонив, писав листи, надсилав подарунки. Мені це набридло, і я його заблокувала. Дізнавшись, що я купую житло, він почав приходити до офісу, надсилати квіти і подарунки. Від сусідів я дізналася, що він уже рік здає одну з кімнат у будинку якомусь хлопцю, мабуть, так і живе. Чим він ще займається, я не знаю, і мені байдуже. Тепер я розумію, що все в житті стається не просто так і завжди на краще. Моє здоров'я в порядку, я купила затишний пентхаус із двома спальнями і облаштувала його, як мені подобається. Я не можу бути щасливішою. Багато хто радить почати зустрічатися, колеги порекомендували соцмережі для людей, кому за сорок п'ять, які починають нове життя. Я встановила додаток, але не впевнена, що готова до сучасного світу знайомств. Мене попередили про шахраїв, тож я обережна. Якщо у вас є поради чи рекомендації щодо знайомств, буду рада почути. Дякую всім за підтримку і добрі слова. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу.
Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.